Вітаю! У цьому відео я розповім вам про курс «Робототехніка і технології від ідеї до дії» та про те, що потрібне для його реалізації. Робототехніка і технології від ідеї до дії – це практичний курс для дітей третього-четвертого класу, який знайомить їх із світом технологій, інженерії та програмування. На заняттях діти дізнаються, навіщо потрібні роботи, як працюють супутники, чому рослинам потрібно сонце і навіть навіщо потрібні мости. Курс розрахований на два навчальні роки по одній годині на тиждень за рахунок варіативної складової і містить тридцять п'ять занять на кожен рік. Для проведення курсу потрібен набір, додаток та друковані матеріали. Основний набір LEGO Education Spike Essential містить коробку для зберігання, чотириста сорок дев'ять елементів LEGO, електронні компоненти, один маленький хаб, два маленькі сервомотори, одна світлова матриця та один сенсор кольору. Під час курсу діти конструюють транспортні засоби, моделі навколишнього світу, роботів-помічників та власні винаходи та рішення. На кожному занятті учні працюють у додатку Spike, де є покрокові інструкції, цікаві завдання та яскраві блоки програмування. У третьому класі діти користуються графічними блоками, а в четвертому класі переходять до текстового програмування. Для вчителів розроблено два навчально-методичні посібники: частина перша для третього класу та частина друга для четвертого. Посібники містять методичні рекомендації до тридцяти п'яти занять, робочі листи із завданнями для учнів до кожного уроку, перелік основних деталей набору та назви програмних блоків. Уроки подано в ігровій формі, що допомагає дітям легко опанувати нові види діяльності, розвиває їхню уяву, дослідницький інтерес і творчі здібності. Також розроблена програма курсу, яка має гриф. Інструкції до базових моделей розміщені в додатку, а інструкції авторських моделей зібрані в нашому посібнику з покроковими інструкціями. Такі заняття можна проводити як гурток або як інтегрований курс на уроках «Я досліджую світ», дизайн і технології чи інформатики. А окремі теми курсу легко інтегрувати навіть у математику. Щоб дізнатись більше про курс, перейдіть за ку ар-кодом.